Менш ніж 2 тижні на те, аби задекларувати свої статки. Кампанія декларування доходів, отриманих торік, завершується уже 1 травня. Тож у ДПС нагадують, обов'язково заповнити декларацію та сплатити податки до бюджету повинні громадяни, які упродовж 2024-го отримували спадщину чи подарунки не від близьких членів сім'ї, доходи від продажу або ж оренди майна чи іноземні доходи.
Також задекларувати доходи зобов'язані самозайняті особи, це приватні нотаріуси, адвокати, аудитори, а також репетитори, фотографи, музиканти, блогери та інші особи, хто отримував дохід, але не був зареєстрований підприємцем. Подати декларацію можна, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися сервісами від Державної податкової служби. Це, зокрема, сервіс «Електронний кабінет» або безкоштовний додаток на мобільному телефоні «Моя податкова». Також подати декларацію можна до центрів обслуговування платників або ж надіслати поштою, але не пізніше ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання податкової декларації.
З початку року свої декларації подали уже більш як 3,5 тисячі прикарпатців, а загальна сума доходів склала понад 1 мільярд 140 мільйонів гривень.
Із цієї суми декларанти сплатять майже 20 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб і понад 3 мільйони 600 гривень військового збору. Найбільше декларацій подали ті, хто отримав спадщину. Це 564 особи, які задекларували понад 251 мільйон гривень. Ще 285 осіб задекларували майже 102 мільйони гривень від продажу майна. І 69 осіб повідомили про отримані іноземні доходи на суму понад 17 мільйонів гривень.
Окрім того, вже близько 2 тисяч громадян скористалися правом на податкову знижку, а задекларована до повернення сума складає 11 мільйонів гривень. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.